Всім доброго дня! Продовжуємо розглядати додавання елементів карти, які належать до фреймів даних у ArcMap. В попередніх відео ми з вами говорили про масштаб, про стрілку півночі, про додавання трьох типів сіток. Сьогодні ми поговоримо про додавання інших елементів карти. Додатково до елементів карти, які пов'язані із фреймами даних, можна віднести елементи, які надають більшу інформацію або просто прикрашають вашу карту. У більшості карт є заголовки. Заголовок повідомляє тему карти і додає спосіб посилання на карту. Чимало карт містить графічні елементи, які доповнюють їхні географічні чи просторові дані, які закартографовані на нашій карті. Такі графічні елементи можна використати для декорування карти, групування її пов'язаних частин, ідентифікації належності карти окремій організації чи виділення окремих частин карти. Отже, як додати заголовок до нашого проєкту, до нашої карти? Через команду Insert ми вибираємо команду Title. І, власне, з'являється ось таке вікно, яке нам каже, яку назву ти хочеш дати своїй карті, або яку назву ви хочете дати вашій карті. В моєму випадку це є індекс етнічного різноманіття у розрізі населених пунктів Словаччини. Набираю потрібну назву і клікаю ОК. І ось ми маємо назву карти. Ну, додатково я можу, наприклад, змінити, звичайно, що шрифт, ну, наприклад, вибрати звичний нам по текстових документах Times New Roman. Так, він у мене трошки нижче. Я можу вибрати його розмір, але бажано, щоб була вімкнена панель малювання. Можу зробити його жирним, курсивом і так далі, тому подібне. І ми можемо, відповідно, також його зміщувати. Або ми хочемо вверху, або ми хочемо внизу. Ну, давайте його доречніше буде вверх. Для цього нам потрібно клікнути лівою клавішею миші по напису, щоб з'явилася така рамка. Тоді, відповідно, утримуючи ліву клавішу миші, ми його перетягуємо і розташовуємо в необхідному нам місці. Відповідно, якщо ввімкнена панель малювання, то ми можемо змінити низку його параметрів. Ну, наприклад, шрифт, розмір шрифту, відповідно, виділити його напівжирним, курсивом і так далі.
Також ми можемо двічі лівою клікнути, ми бачимо, вибрати ще додатково розмір, можемо зробити з ним додаткові маніпуляції. Ну, в принципі, тут воно не міняється, доведеться видалити. <clears throat> Доведеться його виділити, видалити і, наприклад, там його додатково підкоригувати. А також до ArcMap можна додавати різні малюнки. І зараз ми з вами це зробимо. Отже, як додаються малюнки? Команда Insert, Picture. І нам пропонує, власне, вибрати папку, із якої ми можемо додати будь-який малюнок до нашого проєкту. Паралельно ми можемо, наприклад, додати малюнок, або, наприклад, додати діаграму, банально навіть з того самого звичного нам Excel. Отже, як це зробити? У мене паралельно я хочу задекорувати карту безпосередньо етнічним складом населення Словаччини за різними переписами даних. Отже, я відкриваю Excel, вибираю необхідну мені діаграму, копіюю і вставляю її через команду Paste в ArcMap. Традиційно, як будь-який графічний елемент, я утримую ліву клавішу миші і перетягую її, наприклад, там, де є вільне місце, або там, де я хочу її бачити. Аналогічно я можу виділити власне, свою діаграму, клікнути правою властивості і, наприклад, вибрати розмір. Ну, тут я цю галочку виключаю, тому що я хочу задати параметри, які би не змінювалися один відносно іншого. І, наприклад, є ось трошки більші. Вона стала трошки більшою, але вона мені завелика, тому що перекриває мої дані. І я можу, відповідно, користаючись цими маркерами, її трошки підтасувати, щоб вона не перекривала мою карту. Натомість вона її доповнювала. <clears throat> Наприклад, є в мене новий графічний об'єкт, відповідно, його якось треба дописати. Ми можемо це зробити через додавання тексту. Тобто на панелі малювання вибираємо літеру А, тобто додати простий текст, виділяємо його, тоді два рази клікаємо лівою, наприклад, пишемо, що він означає.
В моєму випадку це етнічний склад населення Словаччини. Клікаємо ОК. Відповідно, лівою клавішею миші ми можемо його розмістити, де нам треба. Наприклад, якщо ми виберемо і нашу діаграму, виберемо наш текст, клікаємо по них і вибираємо команду «Вирівняти». Вирівняти по центру. Ну, це означає, що ці два об'єкти будуть вирівняні по центру один відносно одного. Тобто я знаю, що цей напис є чітко по центру, розташований по центру відносно цього об'єкту. У нас все виглядає рівно і красиво. Ну, раз ми вже порушили тематику тексту, то текст на карті має різне призначення. <clears throat> Загалом ArcMap підтримує три типи текстів. Це є написи, це є анотації і це є графічний текст. Відповідно, ArcMap має кілька інструментів для створення нових анотацій і графічного тексту на карті. Ми можемо вводити горизонтальний текст, ми можемо вводити текст відносно кривих ліній, ми можемо наводити текст в полігоні, в прямокутнику, в колі, ми можемо робити текст із виносками. Для того, щоб пришвидшити додавання описового якогось тексту до об'єктів, можна клацнути на об'єкті з інструментом напис і автоматично додати текст до нашої анотації. Якщо ми маємо якийсь текст на карті, то відповідно користаємося цією функцією. Ну, давайте ще раз це закріпимо. Тобто клікаємо на клавіші «Новий текст» на панелі малювання, клацаємо мишкою, лівою клавішею миші по карті і вводимо текст. Ну, так і напишемо якийсь текст. Ну, в моєму випадку текст буде простий горизонтальний текст. Як відповідно редагувати текстовий рядок? Ну, припустимо, я тут зробив якусь помилку. Для того нам треба по ньому клацнути раз лівою, щоб його виділити, два рази лівою, щоб відповідно почати редагування. Вводимо якусь нову назву і клікаємо ОК. І наш текст вже змінив своє значення. А в принципі, ми можемо також змінити його властивості. То ми можемо клікнути правою, викликати меню властивостей, вибрати команду «Змінити символ».
Відкриється <clears throat> діалогове вікно, де ми можемо відповідно зробити певні з ним маніпуляції, тобто змінити його розмір цього шрифту, тип шрифту і так далі, тому подібне. Ну, наприклад, колір шрифту, сам шрифт, розмір, зробити його, наприклад, курсивом, підкресленим. Звідси ми можемо вибрати якийсь стиль і клікнути ОК, і ще раз ОК, і ми бачимо, що наш текст є відредагований. Додатково його можна редагувати через панель малювання, це або через меню властивості і зміну символу, або безпосередньо через панель малювання. Ми можемо, наприклад, і так, і так, і це буде рівносильно. Ну, для цього потрібно, щоб була для таких маніпуляцій треба, щоб у нас була вімкнена і десь розміщена безпосередньо сама панель малювання. Ще доволі цікавою функцією є функція тексту з гало. Ну, для прикладу, мені потрібно якось розмітити мої адміністративні одиниці. Ну, в моєму випадку це є окреси або краї. Ну, на наш аналог це є райони. Для цього я в атрибутивній таблиці заздалегідь зробив вкладку «Повіти», <clears throat> їх, відповідно, українською мовою переназвав і зробив поле номер, де, відповідно, присвоїв їм номери від одиниці до 79, адже, власне, скільки одиниць такого рівня є в Словаччині. Отже, як нам, наприклад, зробити цю функцію? Два рази клікаємо по назві шару, вибираємо вкладку Labels. У вікні властивості шару Layer Properties ми вибираємо вкладку Labels, тобто написи, і чекаємо, поки відкриється діалогове вікно. Ось. Отже, поле напису у мене вже заздалегідь облаштовано вкладка номер. Клікаю ОК. Ну, ви скажете, нічого не відбулося. Нам додатково ще треба клікнути правою по шару, в вікні, яке відкриється, вибрати Labels Features. І автоматично мої підписи відобразилися. Ну, наприклад, я автоматично можу додати текст, де можу написати, що цифрами на карті позначено. Відповідно, 1 такий район, 2 такий район і так далі, тому подібне. Так от, власне, у мене вже є цей текст із такою тінню. Верніше, не тінню, воно називається гало. Ця біла відмивка потрібна для того, щоб цифра, наприклад, не губилася на кольоровому фоні. Отже, як її можна зробити? Клікаємо <clears throat> аналогічно по назві шару. Ну, давайте спробуємо, як це працює із підписами. Клікаємо по назві шару. Двічі лівою, чекаємо, щоб відкрилося вікно властивостей шару. В вкладці Symbol. Вибираємо вкладку Symbol. Чекаємо, поки відкриється вікно редагування символів. Вибираємо Змінити символ. Edit Symbol, тобто змінити або редагувати символ. І відкриється вікно, яке нас і цікавить, редактор символу. І нас цікавить вкладка Маска. Це якраз наше оце гало. І ось тут, якщо його немає, ми бачимо, що підпис просто буде без такої відмивки. Якщо ми вибираємо гало, ось тут ми можемо задати його розмір. І, відповідно, всюди погоджуємося. Окей, окей і окей. І ми бачимо, що поле навколо нашої цифри стало більшим, і ці цифри стало краще видно на нашій карті. Аналогічно це можна зробити із вже доданим текстом. От, наприклад, я наш текст помістив сюди. Ну і його, погодьтеся, не дуже то і гарно видно. Аналогічно ми можемо таку дію робити із доданим текстом. Для цього нам потрібно виділити текст, клікнути правою клавішею миші, змінити символ. Чекаємо, поки відкриється відповідне діалогове вікно. Вибираємо вкладку Edit Symbol, тобто редагувати символ.
І в цьому вікні ми зможемо також вімкнути цю функцію. Вибираємо вкладку Маска, вибираємо вкладку Гало і, наприклад, робимо його дещо більше. І, відповідно, клікаємо ОК. І ось так ми бачимо, що власне, на кольоровому фоні наш текст став більш помітним. Як створити символ тексту із тінню? Аналогічно. Виділяємо текст, клікаємо Властивості, Змінити символ. Чекаємо, поки відкриється необхідне діалогове вікно. Змінити символ. У вікні, яке відкрилося, нас цікавить вкладка Загальні, General. Ми, наприклад, можемо вибрати колір шрифту, сам шрифт, розмір шрифту, колір шрифту, вибрати стиль, тобто напівжирний, курсив, підкреслений, перекреслений. Ми можемо вибрати вирівнювання по горизонталі, по діагоналі. І в вкладці Форматований текст ми можемо вибрати, яка позиція цього тексту є. Ну, що нас цікавить, можемо ставити, наприклад, пробіли між літерами, його розтягнути. Ми можемо таку функцію зробити, ну, зазвичай я її не чіпаю. Можемо зробити його всіма прописними або навпаки всіма маленькими. Зробити його надрядковим, підрядковим або нормальним.
І безпосередньо функція тіні зреалізована в просунутий текст, Advanced Text. Тобто ми можемо вибрати колір тіні. Наприклад, вона у нас буде червона, і, наприклад, ми можемо її змістити. Наприклад, так і ось так. Або навпаки дати додатні значення, тобто це залежить, в яку сторону нам потрібно, щоб та тінь була зміщена. Ну, відповідно, ми можемо, наприклад, тут ще зняти додатково гало, коли ми поставили тінь і багато раз клікаємо ОК. Таким чином бачимо, що наш текст є вже має тінь продубльовану. Ну і залежно, де ми вкажемо, якщо ми додамо додатні значення, то наша тінь піде вверх, якщо від'ємні значення по X, по Y, наша тінь піде відповідно до низу. Сподіваюся, що це було цікаво і пізнавально. Дякую всім за увагу і до побачення!